Зв'язку. Пане Олеже, вам слово про те, яка ситуація на зараз, тому що вона міняється щогодини. От ми повідомляємо, де повністю знеструмлені населені пункти, обленерго відповідні, вони закликають ощадливо використовувати електроенергію, попри те, що ми зараз частково окремі регіони України користуються імпортною електроенергією. Що в Одеській області?
Тетяна, Максим, вітаю. Слава Богу, сьогодні наслідок російської Да, слава Богу, що внаслідок сьогодні російської атаки дронами ніхто у нас із наших громадян не постраждав, проте є пошкодження, значні пошкодження енергооб'єктів Одещини.
Вітаємо вас.
І на даний час за розпорядженням Укренерго в Одесі частково відбуваються стабілізаційні відключення. Якщо брати зараз, то відповідно графіку на даний момент 250 тисяч абонентів зараз перебувають без світла, якраз це відключено.
Як зараз в таких умовах працюють лікарні, заклади критичної інфраструктури?
Ну, більшість лікарень зараз є під напругою, а так 90, 100% лікарень у нас забезпечено генераторами. Буквально останні дані, одна лікарня була зараз знеструмлена, вона працює автономно за рахунок генераторів. На даний момент щодо критичної інфраструктури для забезпечення життєдіяльності людей міста ми немає щойно будь-яких там проблем чи якихось нестачі чогось.
Скажіть, будь ласка, на ранок, коли підсумовували кількість ракет і шахедів, які летіли з Росії на Україну, в Одеській області було відключено 53 тисячі абонентів. Тобто на зараз є потреба і на Одещині закликати людей економити, чи будуть відбуватися і далі стабілізаційні відключення? І, власне, економити нам ніколи не завадить. Варто, напевно, в нинішніх умовах постійно на цьому наголошувати.
Не тільки потрібно, ну, не то, що закликати, а потрібно економити, тому що сьогодні не вистачає в сітях потужності, тому і користуючись ефіром, і буду вас просити також інформувати населення. Для нас сьогодні це дуже важливо. Чим будемо заощаджувати, да, будемо менше тратити, звичайно, тоді менше буде відключень. Сьогодні дійсно в мережі не вистачає достатньо не вистачає потужності дуже достатньо, тому закликаю, буду просити, навіть окреме буде розпорядження видам стосовно того, щоб всі державні органи, комерційні по можливості дійсно зекономили те, що сьогодні дуже і дуже не вистачає.
Пане Олеже, останнє запитання. Чи змогли за зиму енергетики створити певний запас обладнання, яким можна робити заміни на таких об'єктах, в які зараз намагаються поцілити росіяни?
Не тільки зимою, і до зими, і зараз постійно працюємо над тим, що збільшити, тому що та зима була дуже важка стосовно саме енергетики. І ми бачимо, що якщо зимою нас не трогали, то сьогодні ця ніч була дуже важкою стосовно саме інфраструктури енергетичної. Постійно працюємо для того, щоб стабілізувати і надати людям всі необхідні потужності, щоб ні бізнес не страдав, ні інфраструктурні заклади не страждали. Ну, звичайно, наші громадяни Одещини могли би бути забезпечені електроенергією. Сьогодні це дуже важливо, і ми над цим працюємо. На жаль, не
Розуміємо, складно щось прогнозувати в цих умовах, але нам лишається просто всім абсолютно робити якісно і професійно свою роботу. Пане Олеже, дякуємо вам. Олег Кіпер, голова Одеської обласної державної адміністрації, був з